Україна має власні сучасні технологічні розробки. Це вже всім відомий факт, і сьогодні ми поговоримо про деякі з найцікавіших українських інновацій у сфері технологій. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, інформативного перегляду. Про такі сервіси, як Дія чи Київ цифровий, ви давно знаєте, а ми поговоримо про щось менш очевидне. Почнемо з компанії People AI. Це українська компанія, яка розробила платформу управління продажами, яка використовує штучний інтелект, щоб допомогти командам продажів працювати ефективніше та результативніше. Вона використовує штучний інтелект для відстеження взаємодії з клієнтами, визначення ключових осіб, які приймають рішення, і надання цінної інформації командам продажів. Ця платформа була прийнята такими великими компаніями, як Lyft і Dropbox. Далі у нас looksery – український стартап, який спеціалізується на технологіях доповненої реальності. Їхнє програмне забезпечення для розпізнавання облич і відстеження було використано для створення популярної функції лінзи Snapchat. Технологія looksery також використовується в індустрії краси для створення віртуального досвіду примірки макіяжу для клієнтів. Рухаючись далі, ми маємо jooble – українську платформу пошуку роботи, яка використовує штучний інтелект, щоб шукати відповідні вакансії. Платформа містить понад сорок мільйонів списків вакансій з усього світу і визначена одною з п'ятдесяти найкращих систем пошуку роботи в усьому світі. Ще одна цікава новинка в Україні – технологія біометричної ідентифікації, розроблена компанією pasivdom. Вони створили повністю автономні модульні будинки, які можна побудувати всього за вісім годин за допомогою технології три де друку. Ці будинки оснащені біометричною системою, яка може розпізнавати обличчя власника, щоб дозволити вхід і навіть регулювати температуру та освітлення відповідно до уподобань власника. Також у нас є SoftServe – одна з найбільших українських ай ті-компаній, яка спеціалізується на штучному інтелекті та машинному навчанні. Вони створили медичну платформу на базі штучного інтелекту, яка може прогнозувати ймовірність спалахів захворювань і пропонувати індивідуальні плани лікування для пацієнтів. Платформу використовували для боротьби з пандемією ковід дев'ятнадцять в Україні. Отже, ми теж маємо цікаві технологічні інновації – від платформ управління продажами на базі штучного інтелекту до біометричних систем ідентифікації для модульних будинків. До речі, девайси розумних речей чи готові системи розумного будинку, безпеки чи відеонагляду ви можете вибрати та замовити на сайті Secur.ua. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Також пишіть ще якісь цікаві українські технологічні інновації, які ми пропустили. А з вами був Дмитро. До нових зустрічей!